ПУШИЧА виганяють з Шахтаря. Динамо Київ втратить ключового гравця. Саме на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футбола в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та залишайте коментарі. Поїхали! Донецький Шахтар несподівано втратив двох футболістів. Щоправда, це гравці академії клубу. Один з цих гравців перебрався в Боруссію Дортмунд, повідомив журналіст Сергій Тищенко. За інформацією джерела, у дортмундську Боруссію перейшов фланговий оборонець Шахтаря Назар Рудзей дві тисячі дев'ятого року народження. Крім Рудзея, Шахтар покинув ще один крайній оборонець Кирило Савченко дві тисячі десятого року народження. Цей гравець гратиме за хорватський Хайдук зі Спліта. Зазначається, що це не перші втрати гірників. Раніше в іспанський Бетіс перейшов воротар Ян Журавський. Всі ці футболісти покинули клуб безкоштовно. Натомість з основної команди Шахтар за гроші покинули Данило Сікан і Олександр Зубков, які перейшли у турецький Трабзонспор. Колишній головний тренер національної збірної України Йожеф Сабо висловився щодо перспектив воротаря донецького Шахтаря Дмитра Різника перейти до європейського клубу. Йожеф Сабо певен, що голкіпер Шахтаря Дмитро Різник, який демонструє хорошу гру в поточному сезоні, вже привернув увагу скаутів європейських команд і має всі передумови перейти до якогось клубу зі Старого світу. Різник дійсно демонструє дуже якісну гру. Зараз у Європі чимало скаутів, які їздять і дивляться, де можна купити подешевше хороших футболістів. Якщо хтось захоче його купити, то купить. Шахтар не повинен бути проти, розповів Сабо в інтерв'ю спорт крапка ю а. Після сімнадцяти турів Шахтар має доробку тринадцять залікових пунктів та займає третю позицію у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. У вісімнадцятому турі гірники на формально домашньому полі прийматимуть київський «Лівий берег». Поєдинок запланований на двадцять четверте лютого. Початок гри о вісімнадцятій нуль нуль. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Різник зіграв у помаранчево-чорній футболці двадцять п'ять поєдинків у всіх офіційних турнірах. Гірники в зимове трансферне вікно відпустили одразу трьох футболістів збірної України. Перед його закриттям вони отримали пропозицію ще й по Георгію Судакову, але не прийняли її. двадцятидвохрічний півзахисник міг продовжити кар'єру в Італії. Його хотіла придбати Фіорентина, яка в останніх двох сезонах грала у фіналі Ліги конференцій. Фіалки пропонували двадцять мільйонів євро за Георгія Судакова, проте керівництво Шахтаря відхилило цю пропозицію, повідомляє двадцять четвертий канал із посиланням на ті ем дабл ю. Гірники бажали отримати не менше тридцяти мільйонів євро. Ця сума могла виявитися завеликою для італійців. Сторони врешті-решт не змогли досягнути консенсусу. Зазначається, що це вже не перша пропозиція для Георгія Судакова з серії А. У січні дві тисячі двадцять четвертого року Наполі пропонував сорок мільйонів євро за українця, але тоді ця сума також не влаштувала донечан.
В зимове трансферне вікно донецький клуб уже продав Олександра Зубкова та Данила Сікана у Трабзонспор. Також гірники відпустили вільним агентом Тараса Степаненка, який продовжив свою кар'єру в Еюпспорі. Відоме іспанське видання присвятило матеріал голкіперу національної збірної України Андрію Луніну, прокоментувавши його становище у мадридському Реалі. У середу п'ятого лютого Леганес зіграв з Реалом у матчі одної четвертої фінала Кубка Іспанії два три. Місце у воротах мадридців зайняв українець Андрій Лунін. Іспанське видання «Релево» у своєму матеріалі розповіло про становище українського голкіпера в команді Карло Анчелотті. Вихід у старті на кубок посилює значення щоденної роботи українця, гравця, якого люблять у роздягальні, який приймає роль запасного з певною стійкістю. У Вальдебебасі, база Реалу, він отримає підтримку та довіру Льюїса Льопеса, тренера воротарів, а також цінні поради від Куртуа. Його майбутнє залишається відкритим на літо. Деякі клуби повідомили його агента Жоржа Мендеша про свій інтерес, але Лунін здійснює свою мрію в Реалі, саме тому він вирішив залишитися. У виданні вважають, що Анчелотті навряд чи надасть можливість зіграти Луніну в Кубку Іспанії на стадії півфіналу. Попри те, що Лунін знає, що вийде у стартовому складі, українець також розуміє, що є велика ймовірність, що в разі виходу в півфінал Анчелотті зробить ставку на Куртуа, знову залишивши його на лаві запасних. Водночас в Іспанії відзначили, що поєдинок з Леганесом матиме чимале значення для Луніна, який вдалою грою в Кубку може довести свій клас перед Анчелотті. Усе залежатиме від того, на кого Реал вийде в півфіналі та в якому стані команда підійде до цієї стадії. Проте ніхто у Вальдебебасі, що при першому серйозному випробуванні матчів в Кубку знову відійде від Куртуа. Лунін матиме свою передостанню можливість у Леганесі, щоб довести, що Анчелотті помиляється. двадцятип'ятирічний Лунін у нинішньому сезоні провів вісім матчів за Реал у всіх турнірах, дванадцять пропущених м'ячів та три кліншити. Контракт Андрія з мадридським клубом чинний до тридцятого червня дві тисячі тридцятого року. Трансфермаркет оцінює вартість голкіпера у двадцять мільйонів євро. Центральний півзахисник Дженоа Руслан Маліновський поділився своїми думками щодо виступів українського форварда римської Роми Артема Довбика. Футболіст Дженоа Руслан Маліновський висловився щодо виступів нападника Роми Артема Довбика. Він вважає, що український форвард грає під великим тиском, і йому буває важко в деяких моментах. Головне, що він грає. Він потрапив до команди, де завжди великий тиск. Все-таки Рома – це великий клуб. Йому було важко в деяких моментах, коли команда не показувала гру та не було результату. Він не може взяти і сам забивати усі голи. Все залежить від команди.
Маліновський зазначив, що Довбик, попри всі складнощі, все одно забиває свої голи, але йому потрібен час на адаптацію. Зараз вони почали показувати найкращі результати. Вважаю, що йому потрібен час на адаптацію, бо після іспанського чемпіонату перейти до італійської ліги трохи інший футбол, але він забиває свої м'ячі. Звичайно, йому б хотілося б, напевно, більше забивати. Вважаю, що з його натхненням та менталітетом він покаже себе у серії А. Все у нього попереду, сказав Маліновський для трибуни. двадцятисемирічний Довбик у нинішньому сезоні провів тридцять один матч за Рому у всіх турнірах, забивши тринадцять голів і оформивши дві результативні передачі. Наступний матч римляни проведуть дев'ятого лютого, коли відправляться до Венеції в рамках двадцять четвертого туру серії А. Початок гри о тринадцятій тридцять за Києвом. У чемпіонаті Італії команда українця посідає дев'яте місце, набравши тридцять один заліковий бал. Форвард збірної України Владислав Ванат може переїхати в англійську прем'єр-лігу. Гравцем цікавиться один із місцевих клубів. Динамо погодиться продати свого вихованця в разі, якщо отримає вигідну пропозицію, повідомляє ТаТоТаке. Молодий футболіст Динамо Владислав Ванат зацікавив один з англійських клубів. Щонайменше до кінця сезону футболіст продовжить виступати за київську команду, після чого керівництво білосиніх буде змушено прийняти важливе рішення. Головним претендентом на двадцятитрьохрічного нападника є англійський Сандерленд. Цієї зими «Чорні коти» намагалися підписати Назара Волошина, але «Динамо» відмовилося продавати хавбека, а незабаром і продовжило з ним контракт. Однак із Ванатом може скластися інша ситуація. Тренерський штаб Сандерленда включив форварда «Динамо» до списку пріоритетних літніх трансферів. За гравця можуть заплатити близько десяти мільйонів євро. Однак це станеться тільки в тому разі, якщо «Чорні коти» повернуться до прем'єр-ліги з чемпіоншипа, де поки що посідають четверте місце в турнірній таблиці. У сезоні дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять Ванат провів у складі «Динамо» двадцять дев'ять поєдинків у всіх турнірах, забив тринадцять м'ячів і зробив чотири результативні передачі. Керівництво донецького «Шахтаря» вже розпочало пошуки заміни боснійського фахівця Марино Пушича на посаді головного тренера гірників. Марино Пушич може бути звільнений з посади головного тренера «Шахтаря» найближчим літом. За словами ведучого ТаТоТаке Михайла Смолового, керівництво клубу розпочало пошуки нового наставника. Шахтар став звертатися до аутсорсингу щодо пошуку фахівця, що для мене стало неймовірним шоком. Я все ж думав, що у «Шахтаря» як команди системної є напрацювання, і призначаючи Пушича, у неї вже є список тих людей, які можуть бути наступними. Виявляється, такого списку не було, і зараз він напрацьовується. Звичайно, йдеться про іноземних фахівців. Шахтар починає шукати, сказав Смоловий.
п'ятдесятитрьохрічний Пушич очолив Шахтар у жовтні дві тисячі двадцять третього року після звільнення нідерландського фахівця Патріка Ван Леувена і привів донецьку команду до чемпіонського титулу за підсумками сезону дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири. Шахтар посідає третє місце в турнірній таблиці У П Л після сімнадцяти турів. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм, а новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!